Сьогодні виповнюється сто років з дня народження тричі Героя Радянського Союзу льотчика Олександра Івановича Покришкіна. Стати таким, як Покришкін, було мрією хлопчиків воєнного і післявоєнного покоління. І не тільки їхньою. Молоді люди, учні Херсонського політехнічного і курсанти Херсонської державної морської академії цікавляться особистістю Олександра Івановича і історією війни, що закінчилась шістдесят вісім років тому. В експозиції обласного краєзнавчого музею представлена невелика колекція особистих речей льотчика Аса.
Ахтунг, Ахтунг, Покришкін у повітрі. Таке попередження посилали німецькі наземні пости оповіщення вже з весни тисяча дев'ятсот сорок третього року. Це означало, знаменитий російський ас вже піднявся в небо, потрібно бути обачливим, вийти з затяжних боїв, мисливцям набрати висоту, а молоді повернутися на аеродроми. З перших днів війни Олександр Покришкін на фронті. Небом він захворів з дитинства. І всупереч бажанню батьків пішов вчитися в авіаційну школу. І тут його бажання стати льотчиком відкладалося. Школа була перепрофільована і вчитися довелось на авіаційного механіка. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року став авіамеханіком сімдесят четвертої стрілецької дивізії. Коли почалася війна, бомбардувальники радянської армії без розпізнавальних знаків рухалися на Берлін. Зрозуміло, це була секретна операція. Покришкін збив одного з наших літаків. І цей факт намагалися приховати. Але Олександр Іванович завжди наполягав, щоб цей випадок з його біографії залишився в офіційних документах. Він брав участь в боях за Херсонщину у тисяча дев'ятсот сорок першому і сорок третьому роках.
В августе сорок первого года он принимал участие в обороне Херсонщины в составе пятьдесят пятого э, скоростного авиаполка, который прикрывал переправы в районе м, Чаплынки, в районе эм, Каховки, Берислава. Э, Но м, под натиском врага э, ему в сорок первом году вместе с э, этой дивизией пришлось передислоцироваться. И в сорок третьем — сорок четвёртом году он находился в составе Скадовской авиагруппы, уже принимал участие в освободительных боях на Херсонщине.
Олександр Іванович був творчою натурою, новаторський підхід до всього, чим займався. Вперше застосував висхідну спіраль, і цей маневр увійшов у практику багатьох льотчиків. Покришкін розташовував літаки етажеркою на бойових вильотах свого підрозділу. Метод вільного полювання він довів до досконалості. І за повітряні бої у Таврійських степах отримав другу зірку героя. Пропелер одного з із збитих радянськими льотчиками юнкерсів у наших краях представлений в експозиції. За роки війни Олександр Іванович Покришкін здійснив шістсот п'ятдесят бойових вильотів і збив п'ятдесят дев'ять літаків ворога.
В битве за Кавказе участвовал, он участвовал в битве за Днепр также, э, э, воевал э, в последней битве, э, когда э, летели на сам Берлин.
Очень ис- интересная история, очень интересный человек, смелый, Такой, который всегда был готов подставить свое, м, так сказать, плечо за каждого своего, так сказать, с- соотечественника, друга, товарища.
В експозиції нашого музею особисті речі Олександра Івановича, його книга «Крила винищувача», формена сорочка з муляжами зірок героя, справжні зберігаються в родині, і візитівка. Також експонати, що залишилися з часів війни. Їх можна взяти в руки і роздивитися. Вони практично зрешечені шквальним вогнем, буквально опалені війною.